Садок вишневий коло хати.
Хрощі над вищими гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співа.
Супер, супер, молодець. Ти знаєш, що ти людина?
Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина. Очі твої одні.
Очі?
Що?
Очі твої одні?
Нахуй далі продовжувати.
Ясно.
Хватає.
Геть те думи, ви хмари осінні.
Ні, я таки не знаю.
Геть те думи, ви хмари осінні. Тож тепера весна золота.
Дрібнути. Ні.
А й правда, ґрунту крилатим не треба.
Як буде правда, то й буде земля.
Неправильно. Землі нема, то буде небо.
А, землі не буде, то не буде неба.
Ага. Наступне ти точно знаєш. Любіть Україну, як сонце любіть. Як вітер, і трави, і... Ну що витікає? І води.
Я то чула, але я не вчила.
В годину щасливу.
Та, блядь, сам не знаєш, підглядаєш, тому ану скажи повністю вірш.
<laughs>
Ну, та сам з мене, блядь, ти, ти, боже, як таке не можна знати?
Тому ти, я думав, ти знаєш. А ти...
А сам знаєш?
Як малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами.
Ні, не знаю.
Давай останнє.
Давай.
Думи мої думи.
Лихо мені з вами. Все, хватає.
І...
Думи мої думи, лихо мені з вами.
Нащо стали?
Ви. <laughs> Люди захейтять нас, боже, українці, то позор геть.